Діма, вітаю тебе в родині Лівого берега. Розкажи, які твої перші емоції і як взагалі тривав процес підписання, як отримав цю пропозицію?
Дякую. Ну, все як зазвичай відбувається. Подзвонив тренер. Це було для мене головне: зацікавленість тренера і керівництво в моїх послугах футболіста.
З Віталієм Перваком ти, напевно, вже знайомий раніше. На що в першу чергу звертав увагу при підписанні контракту? На те, що ти вже знаєш тренера, чи, можливо, на амбіції президента та взагалі клубу?
Ну, такий от симбіоз вийшов, тобто декілька факторів вплинуло: і розвиток клубу скаженими темпами, зацікавленість тренера, плюс я його знав до цього, ніяких сюрпризів не буде, тому все склалося як треба, мені здається.
Розкажи, чи знаєш ти когось з команди особисто і як взагалі тебе прийняв колектив?
Але там знаю Женю Банаду, Влада Шаповала, та й, в принципі, я бачу, що увесь колектив такий дружній, і з цим проблем також не повинно бути.
Розкажи взагалі про свої амбіції на другу частину чемпіонату України. Що очікуєш показати і які цілі ставиш перед собою?
Ну, якщо чесно, в осінній частині, можна сказати, трошечки засидівся. Хочу весною розкритися і показати вже повноцінну гру, яку чекають від мене вболівальники.
А які завдання, як вважаєш, які завдання будуть стояти саме перед командою в другій частині сезону?
Закріпитися в прем'єр-лізі, не вилетіти. А там далі будемо дивитися вже.